Вітаю, друзі! З вами знову Олександр Золотухін і канал «Бухгалтерія з Олександром Золотухіним». Сьогодні ми з вами зробимо невелику подорож у часі. Ми не будемо говорити про дебет-кредит у звичному розумінні, а натомість зануримося в історію та простежимо, як зароджувався, розвивався і трансформувався бухгалтерський облік на наших землях від часів царизму до епохи С Р С Р. Це надзвичайно цікава тема, яка показує, як облік завжди був зеркалом економічних та політичних змін у суспільстві. Тож влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Отже, тема нашої сьогоднішньої лекції – Історія бухобліку від царизму через С Р С Р до незалежності. Ми розглянемо ключові етапи, реформи та ідеології, що впливали на професію бухгалтера. А тепер погляньмо на зміст нашої розмови. На нас чекає п'ять основних блоків. Спочатку поговоримо про зародження обліку в дореформеній Росії, потім перенесемося у дев'ятнадцяте сторіччя, коли бухгалтерія стала наукою і професією, далі розглянемо буремні роки революції тисяча дев'ятсот сімнадцять двадцять один, після цього зануримося в епоху С Р С Р з її плановою економікою і наостанок підсумуємо, яка спадщина залишилася нам від тієї системи. Що ж, почнімо з самого початку. Частина перша. Зародження обліку в Росії. Переходимо до деталей. До реформ Петра Першого облік був доволі простим і, можна сказати, побутовим. Його вели переважно в монастирях та князівських господарствах. Це ще не була системна робота, але вже існували базові елементи – фіксація приходу і витрат, а також інвентаризація майна. Важливою проблемою була повна відсутність уніфікації. Кожен писар вів книги так, як вважав за потрібне, без строгих правил. Це, звісно, призводило до низької ефективності і великої кількості помилок. При цьому вже тоді, а особливо в постпетровську епоху, почав відчуватися вплив європейської бухгалтерської думки, що поступово приносило нові, більш прогресивні методи і підходи. Але все змінилося з приходом до влади рішучого реформатора. Переходимо до наступного слайду. Петр Перший, відомий своїми масштабними реформами, не оминув увагою і фінанси. Він запровадив державний контроль, створив колегії для управління різними галузями, упорядкував податкову систему. Саме за його правління облік перетворився на важливий інструмент держави, з'явилися перші регламенти звітності та контролю. Хоча варто зазначити, що ще його батько, цар Олексій Михайлович, створив так званий наказ рахункових справ, цей орган ревізував приходо-видаткові книги і, по суті, керував постановкою обліку в державних установах. Петр ж продовжив і систематизував цю справу. Йдемо далі, у дев'ятнадцяте сторіччя. Частина друга. дев'ятнадцяте сторіччя – це час, коли облік перетворюється на науку і повноцінну професію. Давайте подивимося, як це відбувалося. У першій половині дев'ятнадцятого століття бухгалтерський облік робить велетенський крок уперед. Ключовою фігурою тут став Карл Арнольд, який почав читати перші публічні лекції з бухгалтерії в Москві.
Почали друкуватися підручники, і професія бухгалтера виокремилася в самостійний фах. У цей період активно розроблялися нові методи обліку, адаптовані до різних галузей – торгівлі, промислового виробництва та будівництва. Завдяки цьому вивчення бухгалтерського обліку стало доступним для широкого кола людей. Це призвело до формування професійної спільноти бухгалтерів та аудиторів, а розвиток обліку як науки своєю чергою покращив ефективність господарювання і посилив економічну стабільність імперії. Наступний важливий рубіж – конець століття. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік став знаковим. Було введено золотий рубль, що зробило російську валюту однією з найстабільніших у світі. Для підтримки цієї стабільності було створено фінансовий комітет при імператорі. Це висунуло нові, значно суворіші вимоги до фінансової звітності. Роль бухгалтерії в державі та банках посилилася як ніколи раніше. А потім настали часи великих потрясінь. Частина третя, тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять один. Революція і облік. Подивимося, що відбувалося з нашою професією в ті часи. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року стара система обліку, як і все, що було пов'язано з капіталізмом, була оголошена буржуазною. Відбулася масова націоналізація підприємств, які втратили приватну звітність. Облік став хаотичним, адже єдиних стандартів просто не існувало. Це призвело до низької ефективності господарювання, повної втрати контролю над фінансами і загальної економічної нестабільності. Але навіть в хаосі потрібно було якось рахувати ресурси. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять першому роках більшовики почали створювати перші радянські форми обліку. Головною метою було не отримання прибутку, а тотальний контроль над ресурсами. Проте через брак освічених фахівців і умови громадянської війни ця система не працювала. Держава хоч і призначалася головним контролером, але ефективно виконувати цю роль не могла. Проте незабаром радянська влада зробила крок назад, щоб згодом стрибнути вперед. Частина четверта. Ес ер ес ер, планова економіка і її вплив на облік. Рухаємося до наступного слайду. Період НЕПу нової економічної політики з двадцять першого по двадцять восьмий рік став унікальним. Частково повернулися елементи ринкового обліку. Підприємства почали вести так звані двойні книги, одну офіційну для держави, а другу для внутрішнього керування. Саме тоді з'явилися перші радянські інструкції з обліку. Держава все ще контролювала економіку, але дозволяла певну незалежність. Цей період став важливим етапом, бо поєднав елементи планової та ринкової економік. Але цей експеримент тривав недовго. У тридцяті роки НЕП згортають і облік повністю підпорядковується держплану. Головною метою стає не прибуток, а виконання квот. Бухгалтерія перетворюється на інструмент контролю за виконанням плану, вводяться типові форми, єдиний план рахунків і сувора централізована звітність. Якою ж була спадщина цієї системи?
І остання п'ята частина – спадщина і трансформація. Давайте підсумуємо. Отже, радянська система обліку була надцентралізованою. Вона була орієнтована на збір статистики для держплану, а не на аналіз ефективності. Така модель забезпечувала тотальний контроль, але повністю гальмувала ініціативу на місцях. Це призводило до низької ефективності господарювання, адже підприємства не мали стимулів для інновацій та підвищення продуктивності. І наостанок взгляд у сучасність. Після розпаду С Р С Р у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році країни пострадянського простору, в тому числі і Україна, стали на шлях радикальних реформ. Відбулася відмова від планового обліку, почався складний, але необхідний перехід до міжнародних стандартів фінансової звітності, ринкової звітності та аудиту. Це був виклик, який визначив обличчя сучасної бухгалтерії. Ось такий шлях пройшов бухгалтерський облік від простих записів у монастирських книгах до складного інструменту планової економіки і, нарешті, до сучасних міжнародних стандартів. Історія вкотре доводить, що наша професія – це набагато більше, ніж просто цифри. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам було цікаво і корисно, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал «Бухгалтерія з Олександром Золотухіним» і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Напишіть у коментарях, який період в історії обліку вас зацікавив найбільше, можливо, про який з них варто зробити окреме, більш детальне відео. З вами був Олександр Золотухін. До зустрічі!